Року про затвердження загальної потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту міста Києва. Коротко, Громадська рада неодноразово ще з 2023 року, і ми і на районних рівнях піднімала про необхідність встановлення так званих модульних укриттів. На сьогоднішній день ми знаємо, що протягом останніх 2 років Київська міська державна адміністрація, військова адміністрація, Ваня Степурін, підійди, будь ласка, зареєструйся. От, нас вже 19 чоловік, перепрошую. Всі намагалися акцентувати на рахунок цього увагу. Були певні проблеми, я так розумію, з державними будівельними нормами, з певними вимогами. Але на сьогодні, оскільки вже є відповідний проєкт рішення і є ніби всі норми, я так розумію, що Київська міська рада почула громадськість і готова прийняти рішення і прийняти відповідне рішення про облаштування відповідних модульних споруд і виділення на це певного фінансування. Тому, якщо можна, представника департаменту муніципальної безпеки, оскільки там суб'єктом подання є саме Роман Ткачук, як керівник департаменту, хтось може по даному проекту рішення сказати декілька слів для того, щоб ми потім обговорили і вийшов зі своєю пропозицією.
Да, я готовий. Сергій Майстренко, заступник Романа.
Та якщо можна ближче, щоб мікрофон.
Сергій Майстренко, заступник Романа Ткачука. Значить, на сьогоднішній день в цьому році відбулася зміна в чинному законодавстві і вийшла стратегія розвитку фонду захисних споруд на період до 2034 року. Згідно цієї стратегії нам були надіслані методичні рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій, згідно яких ми зробили в усіх районах міста Києва розрахунки потреби фонду захисних споруд на сьогоднішній день. Цей проект, який зараз озвучив, да, він дійсно був зареєстрований, але сьогодні він буде відзиватися в зв'язку з тим, що Шевченківська райдержадміністрація ще додала 10 об'єктів на території свого району. Тому до четверга цей проект буде вже знову поновлений. В четвер буде перша комісія, яка буде проходити. Після ще трьох комісій, і нам треба пройти чотири, дане рішення буде винесено на Київську міську раду. Щодо тої тематики, що ви підняли по мобільним укриттям, да, дійсно ви правильно сказали, що були певні законодавчі перешкоди щодо законного вирішення цієї проблеми, але зараз хочу всім озвучити одну річ, яку ви повинні теж розуміти. Ми не можемо все ж таки взяти на облік ці укриття, тому що на сьогоднішній день не внесений акт державний на основанні цього акту, коли це укриття переходить в облік захисних споруд там, міста Києва чи любої іншої області. На сьогоднішній день, зараз зачитаю вам вслух, останні зміни до Щас. Останні зміни до наказу, значить, 579 у нас були зроблені в державі 10.01.24 року. Тому за інформацією з Державної служби з надзвичайних ситуацій, це є єдиною перешкодою, що поки що, щоб на законному форматі, тобто факт в чому, дивіться, ми можемо побудувати, але взяти на облік ми не зможемо без цього акту, який приймається комісією. От і вся, в принципі, ситуація. Але до того часу, поки цей акт, бо нам Державна служба надзвичайних ситуацій скаже про те, що це питання номер один, і воно повинно вже вирішитись в найшвидший час в державі. Поки буде проходити рішення і затвердження цього проєкту, я думаю, до цього часу вже все ж таки цей державний акт буде в, ну, дієвому призначенні.
Ви говорите саме документ про введення в експлуатацію як об'єкту, так, щоб поставити його на баланс.
Так точно, да.
Зрозумів.
І загально, да, хотів додати, що загальний розрахунок по місту Києву, якщо брати мобільне укриття, це 536 одиниць на місто Київ.
Дякую. Зараз дам. Чи вже? Да, скажіть мені, будь ласка, коли готувалися відповідні пропозиції, от, наприклад, за моєю інформацією, немає в переліку жодного об'єкта, який стосується, наприклад, навчальних закладів, там садочків і тому подібне. От сьогодні якраз біля нас є представники управління освіти району, і ми розуміємо, ну, я думаю, я ж не збрешу, коли скажу, що в нас є навчальні заклади, біля яких чи в яких немає укриттів. Правильно? Є, от ви, ну, тобто є. Чи є в нас опрацьоване питання стосовно того, що певні модульні подібні укриття можна було б збудувати, от, чи не можна було б збудувати, необхідність, чи опрацьовували ми це питання, чи ні, і чи можливо, якщо ви зараз відкликаєте даний проект рішення з метою додати 10 модульних укриттів по Шевченківському району, ми б хотіли, щоб, допустимо, ви акцентували увагу зараз з управліннями освіти, зараз ми їх заслухаємо, чи є в цьому потреба, чи немає. Ну, от, для того, щоб це також можна було врахувати, для того, щоб облаштувати, ну, стосовно доцільності взагалі облаштування цих модульних укриттів біля навчальних закладів, для того, щоб у нас є в деяких, але обмежена кількість, наприклад, людей на той чи інший квадратний метр. От. Поки ви думаєте, якщо можна, з управління освіти, от підніміть.
Ні, я зараз можу пояснити щодо, як кажете, доцільності.
Да. Так.
Наприклад, навчальний заклад, там беремо, наприклад, допустим, садочок, має там, ну, там 100 там, дітей, допустим, там 30 чоловік персоналу, це 130 чоловік. На сьогоднішній день я ще не бачив, згідно Державних цих норм проєктів модульні такі укриття на таку кількість людей. Тому я не впевнений, що там буде така необхідність побудови на території. Вже краще будувати на території там навчального закладу, чи це хай буде споруда подвійного призначення, яку можна використовувати потім там під спортивний зал, під якийсь склад, чи під якийсь тир на території навчального закладу. Або це хай буде там, ну, вже якесь сховище, якщо, ну, буде така необхідність.
Логічно, правильно, дякую вам.
Да, тому я не бачу в мобільних укриттях.
Спасибі, да. Я до чого веду, тому що
Да.